Скоріше за все, він мене вибрав, а не я його. <laughs> Тобто він безпосередньо причетний до цього. Це я дуже вдячний, що він погодився на це. Це був очевидний навіть не вибір, це був очевидний факт. Далі просто було, чи співпадуть графіки, чи буде можливість, чи підтримує це меценати в особі Українського культурного фонду. А не то, що я от обираю кастинг і там <laughs> хто буде виконувати роль голосу Майдану, це ж очевидно. Інша справа, що якби Євген Нищук не погодився би або не знайшов час, то би воно б трошки видозмінився би сценарій, тому що там би не було б людини, яка є голосом Майдану. Ніхто у ролі Євгена Нищука не може бути, крім нього самого. В цьому проєкті.
Те, що тут у вас поєднано і виходить кілька театральну, опера, документалістика.
Так.
Наскільки це складно було зібрати все це?
Для мене так все життя все поєднує, тому нічого складного в мистецтві немає. Мук творчості не існує. Одною лівою робиш, все виходить. Дякую.
Скажіть, будь ласка, вже багато репетицій пройшло.
Євген, можна? Да, ще хочу.
Чи задоволені ви результатом чи співпрацею з Харковом?
Дуже задоволений, ви в кінці уточнили, я хотів спочатку сказати, що ні, тому що не можна бути задоволеним. Процес це не те, що задовільняє, процес це те, що ти дихаєш. Але ви уточнили співпрацю з Харковом, тут я скажу, чудова, надчудова команда Харків Music Fest. Я їм пишу щоденно освідчення в любові. Кажу, дівчата, хлопці, це неймовірно, які ви є, що ви це все терпите. Так що це просто неймовірно, що відбувається, як вони це витримують і з іншого боку і задовільняють всі захцянки.
Це перший показ у нас був в Харкові.
Так, це перший на всю Україну.
Дякую.
Ми сподіваємося показати це і в Києві, і у Львові, і сподіваємося, що за кордоном, тому що це є дуже хороший матеріал, як інструмент культурної дипломатії. То, чого нас так бракує зараз.
Євген, питання про Сильвестрова.
Так.
Кілька слів можна, і взагалі, яка його реакція була, як ви його умовили, скорочували ви? От щось?
Ні, ми нічого не скоротили, нічого. Цей твір, він складний тим, що він йде атака атакою, атака супіта. Тобто один номер закінчується, починається наступний. Один закінчується, починається наступний. І ми, щоб цю тягність провести, ми акорди затримуємо, затягуємо, поки драматичні кусочки, шматочки відбуваються і так далі. Але особливо з Валентином Васильовичем Сильвестровим я мав розмову у 2017 році, коли я до нього звернувся з проханням написати оперу. Він сказав: Євгене, де я вам візьму стільки мелодій? Я вам не напишу стільки мелодій. Але в мене є твір, він майже оперний, він називається «Майдан 2014». Беріть його і робіть з ним, що хочете. Так що така була, і зараз ми до нього повернулися, і він підтвердив це в письмовому вигляді, що він дає на це згоду, і тому ми це зробили.